За стародавніми українськими традиціями, щоб паска вийшла доброю і смачною, мають значення інгредієнти та підготовка господині до замішування тіста. Нині рецептів пасок чимало, проте родина Євгенії Семко із селища Опришени дотримується стародавнього буковинського рецепта.
І так я навчилася від своєї мами, у мене мама була дуже господинька, навчилася пекти паску. Як такого рецепта, рецептурного, вичитаного з інтернету немає. І я вам його теж не скажу. Спочатку робимо опару. Опара робиться на тепленька водичка, молочко, дріжджа і цукру. Цукру небагато, дві ложечки. Опара я роблю так, як робила моя мама, залишаю на хвилин тридцять-сорок. Дуже багато залежить від того, в якій посудині ми будемо вимішувати тісто, паску. От е, в нас на Буковині от є таке, це називається корито. Час вимішування для е, замісу, час замісу для тіста, для паски потрібно не менше години. І щоб знати, чи паска вже готова, от ми її місимо годинку, ми провіряємо. Я провіряю, так робила моя мама. Зараз одна молитва. Сама головна молитва – молитва за наших дітей, які знаходяться там, на війні. Тяжко про це говорити, тому що всі мене зараз розуміють. Я сьогодні зранку готувалася до Пасхи, я згадала всі українські пісні. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Так, це буде у нас основа. Так, а тепер ми будемо плести калачик. Калачик будемо з трьох частиночок.
Це так, як дівоча коса, бачите? І викладаємо на, наш, на нашу основу. Бажано, щоб воно, от можна розтягнути, воно ж тягнеться тісто, піддається. По два жгутики такі. Паску у формі хреста. Так, першу частиночку ми вже зробили, виклали. Це вже буде у нас друга частиночка хрестика. Вона зараз в тому розумінні, що ми її виклали спочатку вимісили добре, гарно, з любов'ю, потім ми її з любов'ю надали їй форму. І ще також одне з головних. Пічка наша нагрілася. Вона також має мати певну температуру. Якщо пічка не буде, не буде температура всередині, ну, двісті градусів, сто вісімдесят — двісті градусів, то наша пасочка тоді, ну, вона не, не буде настільки гарною. Перша температура якраз і дає той колір, який потім в кінцевому результаті ми маємо на пасочці.